Урок одинадцятий. Нотатки Елен Уайт. Життя на землі. Субота після обіду, шосте грудня. Без закона та землі немає народу. Така справа із біблійним Ізраїлем, який отримує Божий закон у книзі «Вихід» і знаходить землю у книзі Ісуса Навина. Але як царство священників, ізраїльтяни потребували і потужного підтвердження, заснованого на їхньому покликанні як обраного народу, бути представниками Бога на землі. Саме ця тема розкривається у Нав двадцять другому розділі. На даний момент земля була завойована і розділена між усіма колінами. Принаймні чимало, але ще багато треба було зробити. Незважаючи на цей факт, Ізраїлю все ще треба було зрозуміти, що означає бути Ізраїлем. Необхідність усвідомлення своєї самобутності і ролі є метою заключних промов даної книги. Відновлення та піднесення людства починається в родині. Робота батьків лежить у основі усіх інших дій. Суспільство складається із сімей і є тим, чим його роблять голови сімей. З серця виходять джерела життя, а серцем громади, церкви і нації є домівка. Благополуччя суспільства, успішна церква, процвітання нації залежать від домашнього впливу. Ранні роки Спасителя – це більше, ніж приклад для молоді. Вони є уроком і повинні бути підбадьоренням для кожного з батьків. Коло сімейних і сусідських обов'язків – це найперша сфера зусиль для тих, хто прагне підняти своїх ближніх. Немає важливішої сфери зусиль, ніж та, що доручена засновникам і охоронцям дому. Ніяка робота, довірена людям, не передбачає більших чи далекосяжніших результатів, ніж робота батьків і матерів. Служіння зцілення, сторінка триста сорок дев'ята і триста п'ятдесята. Місія фамілії виходить за межі її членів. Християнський дім має бути наочним уроком, що ілюструє досконалість істинних принципів життя. Набагато потужніший за будь-який проговорений пророцтво є вплив справжнього дому на серця і життя людей. Коли молодь виходить з такого дому, уроки, які вони засвоїли, передаються їм. Благородні принципи життя впроваджуються в інші домівки, і в громаді починає діяти неабиякий вплив. Віра, якою я живу, сторінка двісті сімдесят восьма.
Неделя, сьоме грудня. Зобов'язання. Ангелів, сторонників сатани, було вигнано з небес, бо вони не хотіли працювати в гармонії з Богом. Вони впали зі свого високого становища, бо хотіли бути піднесеними. Вони прийшли, щоб піднести себе, і забули, що краса їхньої особистості і характеру походить від Господа Ісуса. Павши, ангели зрекли цього факту, що Христос був єдинородженим Сином Божим, і вони почали думати, що вони не повинні радитися з Христом. Усі повинні засвоїти цей урок, що вони індивідуально підчиняються Богові. Коли вони люблять Бога усім своїм серцем, вони будуть мудрими в роздумах про спасіння. Вони будуть виконувати Його волю, і їхнє світло завжди буде їхньою славою і буде незмінним, бо вони визнають, бояться і служать своєму Господу. Урочиста робота лежить на кожній душі, щоб подумати, що вона є слугинею Ісуса Христа, урочисто обіцявши своїми обітницями при хрещенні одягтися в праведність Христа. Чи будемо ми наслідувати живий приклад Господа Ісуса? Мені наказано, що кожен віруючий повинен пильнувати в молитві, щоб не зазнати невдачі в християнській життєвій боротьбі. Кожна душа повинна кожного дня шукати Господа з повним серцем вранці, вдень і увечері, і дозволяти своєму розуму зосереджуватися на Слові Божому, щоб зрозуміти Його вимоги. Підніміть стяг, починаючи із повної відданості і продовжуючи у простоті послуху усім заповідям Господнім згідно з Його особливими вказівками. Ні одна з важливих речей, зазначених в Його слові, не повинна бути знехтуваною. Цей день з Богом, сторінка сто двадцять восьма.
Понеділок, восьме грудня. Звинувачення. Два з половиною племена були винні, без пояснень вчинивши вчинок, який викликав такі серйозні підозри. Посли, вважаючи самою собою зрозумілим, що їхні брати винні, зустріли їх з різким докором. Вони звинуватили їх у повстанні проти Господа та побудові ще одного жертовника. У відповідь обвинувачені пояснили, що їхній жертовник не призначений для жертвоприношень, а просто як свідчення того, що хоча й розділені річкою, вони мають ту саму віру, що їхні брати в Ханаані. Вони боялися, що в майбутні роки їхні діти можуть бути виключені зі Скинії, як такі, що не мають частини в Ізраїлі. Тоді цей жертовник, зведений за зразком жертовника Господнього в Шило, має стати свідченням того, що його будівельники також були поклонниками живого Бога.
З великою радістю посли прийняли це пояснення і негайно повернули звістку тим, хто їх посилав. Усі думки про війну були відкинуті, і люди об'єдналися в радощах і хвалі Богові. Діти Гада та Рувена тепер розмістили на своєму жертовнику напис, який вказував на мету, для якої він був зведений. І вони сказали: «Це буде свідком між нами, що Господь є Бог». Таким чином вони намагалися запобігти майбутнім непорозумінням і усунути те, що могло б бути причиною спокуси. Дуже часто серйозні труднощі виникають через просте непорозуміння, навіть серед тих, хто керується найгіднішими мотивами, і без вічливості і терпіння виникають серйозні та навіть фатальні наслідки. Прагнучи уникнути своєї першої помилки, вони впали в протилежну крайність. Замість того, щоб чемно розпитати про факти справи, вони зустріли своїх братів з осудом і засудженням. Якби чоловіки з племені Гада та Рувена відповіли в тому самому дусі, результатом була б війна. Патріархи та пророки, сторінки п'ятсот вісімнадцять і п'ятсот дев'ятнадцять. Вівторок, дев'яте грудня. Переслідувані минулим. За пропозицією Валаама цар Моава призначив грандіозне свято на честь своїх богів, і було таємно домовлено, що Валаам спонукає ізраїльтян відвідати це свято. Вони вважали його пророком Божого, тому йому було легко досягти своєї мети. Велика кількість людей приєдналася до нього, щоб стежити за святкуваннями. Вони наважилися ступити на заборонену землю і потрапили в пастку сатани. Зведені музикою і танцями, спокушені красою язичницьких весталок, вони відкинули свою вірність Єгові. Осквернивши свою совість розпустою, вони стали переконливо поклонятися ідолам. Вони приносили жертви на язичницьких жертовниках і брали участь у найпринизливіших обрядах. Невдовзі отрута поширилася, як смертельна інфекція по становищу Ізраїля. Ті, хто бажав перемогти своїх ворогів в битві, тепер були здолані хитрощами язичницьких жінок. Їхні беззаконні діяння зробили для Ізраїля того, що не могли зробити всі чари Валаама. Вони відділили їх від Бога. Швидкими судами народ усвідомив жахливість свого гріха. В таборі спалахнула жахлива морошва, яка швидко позбавлялася життя десятки тисяч жертв. Усі відчували, що покарання справедливе, і люди пішли до скинії і зі сльозами і глибоким розкаянням зізналися у своїх гріхах.
Поки вони так плакали перед Богом біля дверей скинії, морошва все ще діяла смертельно. В той час Зімрі, один з знатних ізраїльтян, сміливо увійшов до табору в супроводі мід'янської повії, принцеси з головного дому в Мід'яні, яку він супроводжував до свого намету. Ніколи до цього гріх не був таким зухвалим чи впертим. Розпалений вином, Зімрі оголосив свій гріх як Содом і пишався своєю соромом. Священики й вожді впали ниць у жалі і приниженні, плачучи між ганком і жертовником, і благаючи Господа помилувати свій народ і не віддавати своєї спадщини наругу, коли цей князь Ізраїля хвалився своїм гріхом перед громадою, немов кидаючи виклик Божій помсті. І насміхаючись над суддями народу. Фінеес, син Єлезара первосвященника, устав, схопив спис і підійшов до ізраїльтянина до намету і вбив їх обох. Так пошеста зупинилася, і священник, який виконав божественний суд, став шанованим перед усім Ізраїлем, і священство було закріплено за ним і за його домом навіки.
Середа, десяте грудня. Лагідна відповідь. Життя дисциплінує. Живучи у світі, християнин не раз зустрічається з негативним впливом. Будуть провокації, щоб випробувати його характер, і саме зустрічаючи їх у правильному дусі, тоді розвиваються християнські сильні риси. Якщо образи та наклепи переносяться смиренно, якщо на образливі слова відповідають лагідними відповідями, а на негнітющі вчинки добротою, це свідчить про те, що Дух Христа живе в серці, що сік живої виноградини досягає гілок. Ми перебуваємо в школі Христа в цьому житті, де ми повинні вчитися бути лагідними і смиренними серцем, і в день остаточного звіту ми побачимо, що всі перешкоди, з якими ми зустрічаємося, всі труднощі і прикрощі, які ми покликані нести, були практичними уроками застосування принципів християнського життя на практиці. Існує високий стандарт, якого ми повинні досягти, якщо хочемо бути дітьми Божими, благородними, чистими, святими та непорочними. І процес обрізання необхідний, якщо ми хочемо досягти цього стандарту. Як би було здійснене це обрізання, якби не було труднощів, перешкод, які потрібно подолати, нічого, що спонукало б до терпіння та витривалості? Ці випробування – не найменші благословення в нашому досвіді. Вони покликані надихнути нас до успіху. Ми повинні використовувати їх як засіб Божий для здобуття рішучих перемог над собою, замість того, щоб дозволяти їм заважати, гнобити і знищувати нас.
Характер буде випробуваний. Христос буде явлений у нас, якщо ми справді є гілками живої виноградини. Ми будемо терплячими, добрими і поблажливими, життєрадісними серед хвилювань і роздратування. Ті, хто вимовляються від боротьби, втрачають силу і радість перемоги. Ніхто, навіть Бог, не може привести нас до небес, якщо ми не докладемо конкретних зусиль з нашого боку. Ми повинні додати риси небесної краси у своє життя. Ми повинні позбутися непривабливих природних рис, які роблять нас не схожими на Ісуса. Релігія Христа перетворює серце. Вона робить людину із світським мисленням небесною. Під його впливом егоїстична людина стає безкорисливою, бо це характер Христа. Нечесна, хитра людина стає праведною, марнотратна людина змінюється від нечистоти до чистоти. Свідчення для церкви, том п'ятий, сторінка триста сорок четверта і триста сорок п'ята.
Четвер, одинадцяте грудня. Вирішення конфліктів. Де сьогодні є ті, хто не скупиться і не вимірює свою люблячу працю для Господаря? Де сьогодні є ті, хто прагне придушити кожен розбрат у церкві, будучи миротворцями в ім'я Христа? Хто прагне відповісти на молитву Христа, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були одно в нас, я в них, а ти в мені, щоб вони були досконалі в одному, і щоб світ знав, що ти послав мене, і полюбив їх, як ти полюбив мене. Чи міг би наш Господь сказати ці слова так сповнені значення про сучасні церкви в їхньому нинішньому стані жалюгідної любові, розбрату і дрібних випробувань? Церкви, які відкликають служителів від важливої роботи, щоб вирішити свої дрібні штучні труднощі, тим самим показуючи, що вони не мають зв'язку з Богом? Ні. Члени церкви повинні об'єднатися. І для цього вони повинні жити без «я» і все віддати Ісусові. Вони повинні вчитися від Христа. Вони повинні бути лагідними і смиренні серцем. Їхня егоїстична гординя повинна померти. Пастирське служіння, сторінка двісті шістдесят сім. Ніколи не ставте під сумнів мотивів своїх братів, бо як ви судите їх, так Бог проголосив, що вас будуть судити. Відкрийте свої серця до доброти, до підбадьорливих променів сонця праведності. Заохочуйте добрі думки і святі почуття. Розвивайте звичку горно говорити про своїх братів. Якщо ви не любите тих, за кого Христос помер, ви не маєте справжньої любові до Христа. І ваше поклоніння буде як зіпсована жертва перед Богом. Якщо ви лелеєте негідні думки, неправильно судите своїх братів і припускаєте про них зло, Бог не почує ваших самодостатніх, самовзвеличених молитов.
Коли ви йдете до тих, хто, на вашу думку, чинить неправильно, ви маєте мати дух лагідності, доброти і бути сповнені милосердя і добрих плодів. Не виявляйте упередженості до одного чи декількох і не нехтуйте іншими своїми братами. Стережіться, щоб не поводитися жорстоко з тими, хто, на вашу думку, припустився помилок, тоді як до інших, більш винних і більш заслуговуючих до докорів, яких треба суворо докоряти за їхню нехристиянську поведінку, ми підтримуємо і ставимося до них, як до друзів. Пастирське служіння, сторінка двісті шістдесят восьма. П'ятниця, дванадцяте грудня. В Біблії відносини Бога з його народом часто порівнюють із шлюбом, де Бог є люблячим чоловіком, а Ізраїль – невірною дружиною. Ця метафора ілюструє ідею незмінної любові Божої, яка протилежна непослухності Ізраїлю. Подумайте про свій власний досвід як чоловіка, якщо ви одружені, або про свої міцні родинні стосунки. Вирішіть, наскільки важливою для щасливої і міцної стосунків є рецепт повного посвяти, який надав Ісус Навин. Поміркуйте про кожну із наступних обов'язкових якостей окремо і про те, як вони сприяють успіху відносин. Любити, ходити, читати і клеїтись. Служити. З погляду Нового Заповіту, єдність у церкві – це милість, яку чинить Святий Дух у співпраці з нами. Єфесі, п'ята глава, з другого по п'ятнадцятий вірші. Для подальшого читання. Читайте, ви отримаєте силу. Єдність, дев'ятнадцятого березня, сторінка вісімдесят сьома. А також бути схожим на Ісуса. Щасливі благословення від суботи для землі, двадцять четвертого серпня, сторінка двісті п'ятдесята.